Слава Ісусу Христу, церква! Знаєте, я молився і молюся всередині, ви цього не бачите. От, молюся за те, щоб те, що я зараз буду говорити, було корисно не тільки для мене, бо проповідник, коли досліджує тему, він досліджує для себе її перше, потім передає відкриття, яке від Бога для інших. Я вже скажу зразу, що те, що буду говорити я, скоріше за все, викличе великий, як би сказати, занепокоєння в духовному світі на, на мене самого. Тому що хто проповідує, вони знають. З часом буває так, що проповідник, коли проповідує, потім те, що він проповідував, воно в ньому перевіряється в житті. Або до того, або ти проходиш те. Знаєте, я назвав тему своєї проповіді, промови «Міцна надія» або «Міцна опора» чи «Остання надія». Я нещодавно читав місце з Біблії, яким хочу поділитися з вами. Це буде Євангеліє від Марка, четвертий розділ, тридцять п'ятий вірш. І воно мене настільки торкнулося, що я навіть не знав, що так можна. І так, Марка чотири тридцять п'ять. Я читаю з нового перекладу. «А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: переправимося на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен так, що човен вже переповнювався водою. І він, тобто Ісус, був сам на кормі, спав на подушці. І будять його і кажуть йому: Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: перестань, ущухни. І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? А вони дуже сильно злякались і говорили один одному: хто ж він такий, що і море, і вітер йому підкоряються? Це місце з Біблії, буквально декілька віршів, але воно мене так торкнулося, коли я почав над цим думати. І хочу цим поділитися з вами. Брати і сестри, чи бувало у вас так в житті, що є, ну, приходять в житті певні проблеми або випробування, як подібно, як ця буря, і ми звертаємося до Бога, от, і Господь нам помагає. Знаєте, ми інколи думаємо, ну, прийшли проблеми, пройшов якийсь час, я звернувся до Бога, може, вирішив якось це своїми силами, і, і ніби все влагодилося, і ніби все добре.
Але я знайшов ці історії, я дуже сильно дивувався, чого Ісус сказав, бо я читаю Огієнка зазвичай, і Ісус каже, чому ви такі маловірні, чого ви так має, мало, мало віри маєте? Я думаю, Боже, ну до чого тут взагалі віра? До чого? Ну то ж вони пливуть, попали в бурю. І знаєте, я почав цікавитися цим. Виявляється, не всі, звісно, дванадцять апостолів, але були там люди, які були рибаками по життю, професію, яку такі мали. І от вони неодноразово бачили шторм і море. І навіть сама Біблія описує, що і вони вночі, бувало, рибалили, коли Ісус прийшов до них, вони кажуть, ми цілу ніч працювали. І от справа в тому, що ці люди бачили подібні речі. Але тут настільки було, ця, ця буря настільки сильна, Біблія пише, що навіть ці люди, спеціалісти своєї справи, вони злякалися. І до Ісуса приходять і кажуть, чи тобі байдуже, ми гинемо, нас заливає, що робити? І Ісус, нічого не сказавши, встає, забороняє, і вся природа його слухає. Я знайшов декілька моментів в цій історії і декілька прикладів з Біблії. Знаєте, як інколи, коли приходять випробування в наше життя, ми можемо забути за того, хто з нами в лодці. Ми, християни, називаємося такими людьми. Знаєте, я люблю говорити просто. Ми християни, послідовники Христа. Ми діти Божі. Ми кажемо, наш Батько, Він Господь, Він Бог, Він, Він господствує над всім, над тим, що ми бачимо, над тим, що ми не бачимо. І ми розуміємо, коли ми каялися, ніби в, твой, в лодку твого життя ти впускаєш Христа, образно кажучи, і Він з тобою по життєвому морю пливе. Всі випробування, всі, вся тиша або вся будь-яка буря, Христос з тобою завжди. І учні знали це. Слава Богу за це, що Ісус з нами. І учні прекрасно теж знали, хто з ними пливе. Не до кінця, звісно, бо в кінці вони здивувалися, хто ж це такий. Бачите? І три євангелиста доповнюють цю історію дуже гарно, коли, коли вони приходять, ну, знаєте, Біблія це не описує, але я думаю, вони якось старалися, чи якось вичерпувати ту воду, чи якось там опускати чи вітрила, чи там що, ще, ще, ще щось, можливо, там деталі в нас немає, але люди зналися на цьому і вже не могли нічого зробити, і до Христа приходять. І я побачив в цій історії одну важливу річ. Знаєте, як інколи може бути, коли приходять в нас проблеми в наше життя, ми можемо спочатку старатися самі їх вирішити. Ми можемо старатися самі їх вирішити. І коли вже переповнюється твій човен, в твоєму житті вже так, ну, так вже все заливає, ти згадуєш, що в тебе є Христос в човні. І як недобре, коли ти згадуєш це в останній час, коли вже нема виходу.
Я думаю, Боже, аби в мене так не було. Ну як же ж так? Я роз... я каявся, я приймав хрещення, хтось, можливо, ще не приймав, але ти каєшся, народжуєшся згори, і Господь в твоєму серці, в твоєму житті поселяється, і Він з тобою. Випробування чи, можливо, тиха гавань, і там Бог, і там Бог. І от коли приходять якісь бурі, варто не забувати, всі сили, які ти маєш, тобі дані від Бога. Не варто навіть намагатися інколи старатися щось своїми силами. Я знайшов декілька місць в Біблії, дуже гарні приклади, я зараз з вами поділюся, де люди одні надіялися на Бога відразу, а інші, коли вже, можна сказати, все пропало. Знаєте, був один такий цар в старому заповіті, Манасія. І от справа в тому, хто знає, хто не знає, я коротенько скажу, він вирішив, що йому не треба Бога. Він вирішив, що ну, отак як він живе, він надіявся на своє військо і так далі. І знаєте, з ним сталася жахлива подія, напали, напав інший народ, і його там дуже, я не буду в деталях, почитаєте, його, коротше кажучи, взяли, скували, закрили. І от вже, можна сказати, в полоні людина зрозуміла, своїми силами ти нічого не доб'єшся. І коли він вже звернувся до Бога, і Господь так зробив, що з полону він вернувся на своє місце і решту свого життя почав виправляти все, що наробив. Знаєте, був інакший чоловік в старому заповіті, якого звали Яків. Ми, можливо, не дивимося на нього з такої сторони, але якщо уважно читати Біблію, Яків теж мав надію після того, як покинув свій дім. Ми знаємо, обманув брата свого, обманув батька, втік, приблизно двадцять років його не було. І от справа в тому, що за весь цей час, якщо читати всю історію в Біблії, Яків дуже гарно покладався на те, що він вмів. На, на свій, можливо, обман, на свої якісь, знаєте, махінації і так далі. І от мені подобається момент, коли він розуміє, що от брат іде, і ну, ти вже своїми силами нічого не зробиш. І от він, він залишається в одному місці, яке називається Пенуїл, перебрав всіх своїх через річку і остався сам. Біблія пише, і хтось до нього прийшов і почав з ним боротися. І Яків прекрасно розуміє, я тут не справлюсь, до мене йде брат, чотириста людей, з того, що йому сказали. Вони озброєні. Ну, не моя хитрість, не моя сила, нічого не допоможе. І він коли боровся з цим чоловіком, він каже, я не відпущу, поки ти мене не благословиш. Я розумію, ніби другими словами, що я йшов все своє життя своїми силами, а зараз те, що наближається, я не здатний це контролювати. І тому в тому місці Господь дає йому нове ім'я, Господь дає йому величезне благословіння, і зустріч з братом проходить. Ну, ми знаємо, як це сталося.
Знаєте, ці люди, вони надіялися на свої сили, надіялися на те, що вони можуть, на те, що є певне знання. І коли приходить буря в життя, то можна щось, ну, по-своєму придумати, вирішити якісь моменти. І от справа в тому, що в будь-якому випадку твоїх сил вистачає на трошки, але ти заходиш в глухий кут. І чого Господь це дозволяє? Та того, що Бог дає людині добру волю. Пробуй. Я тобі наперед кажу, що це не вийде. Пробуй. Знаєте, інколи кажуть, що для того, щоб зрозуміти, що ти насправді не настільки сильний сам по собі без Бога, а слабкий, тобі треба дійти до самого дна. Але Господь нас попереджає, що до цього не обов'язково доходити. Ти можеш зразу покладатися на Бога. Знаєте, і я почитав в Біблії історії, це, це не всі, які я розказав, є ще доволі багато в Біблії історій, але є ще історії, де люди зразу надіялись на Бога. Пам'ятаєте трьох юнаків, які взяли в рабство, і вони там служили, верніше чотирьох, вони потім розділилися, Седрах, Месах і Аведнего. І от коли піч розпалили всемеро сильніше, і коли їм дали другий шанс, і коли вони побачили, що піч настільки розпалена, що аж ті, хто розпалювали, загинули від того жару чи від того полум'я, і цар каже, мабуть, ви не зрозуміли, зараз спеціально для вас. І от справа в тому, що ці люди сказали слова, і вже пройшло дуже багато років, багато сотень, тисячі певні років. От, і вони кажуть, ми знаємо, що наш Бог сильний спасти нас навіть від цієї печі, але навіть якщо не так, знай, цар, не тобі, не твоїм богам ми поклонятися і служити не будемо. Знаєте, це для мене стало таким, ну я не знаю, підбадьоренням потужним, що ці люди, вони насправді, вони насправді в той момент довіряли Богу все своє життя і розуміли, з нами в лодці зараз Господь, і це не наша остання надія, це наша міцна опора. Знаєте, в Біблії є ще один приклад такий, ну, можливо, не дуже, не дуже позитивний. Ісус вже в Новому Заповіті, я ще згадаю Новий Заповіт, бо полюбляю звідти читати, де Ісус в Новому Заповіті розказує притчу про двох синів, про блудного сина, да? І от справа в тому, що цей блудний син теж думав, що взявши маєток, який належить йому, Маючи там владу, поки ти маєш гроші, маючи силу щось купити, продати, от щось витратити, в тебе є друзі, поки є гроші. Але пройшов час, і він все одно, коли пропали гроші, все одно думав, що якось ще можна, влаштувався пасти свиней, якось ти стараєшся до самого кінця. Но коли прижимає настільки сильно, і Біблія пише, і він спам'ятався, я читаю Огієнка, і він спам'ятався, ніби прийшов здоровий розум. Слухай, так як так? В мене, в батька слуги їдять краще, ніж я, простими словами. Все, я встаю, іду до батька. І прообраз Бога, і Бог чекав. І Бог виглядав, і Бог чекав. Чого не пішов, того, що Бог дав людині добру волю, і чекає, і просить. Брати і сестри, ця історія, яку я читав, коли Ісус втихомирив бурю, бурю на морі, стала, знаєте, для мене таким викликом. Вась, в твоєму житті, в твоєму човні з тобою сам Господь. Ти це знаєш? І я такий думаю, ну да, знаю. Так от наступного разу, коли прийдуть випробування, ти можеш з деякими з них справитися своїми силами, питань нема. Але не забувай, хто з тобою є в човні. Нехай це не буде остання надія, нехай це буде міцна опора. Нехай Господь буде з тобою завжди. Знаєте, я думав над цим. І розумію, що це, можливо, з одної сторони просто, з другої сторони настільки глибоко і настільки близько до кожного серця, особливо християн. Зі мною, брати і сестри, зі всіма вами, всі, хто мене слухає і, можливо, буде слухати, з вами в човні пливе Христос. Ну, в кожного, знаєте, в, в, в житті різні е, життєві, як би сказати, події і ветві, оці гілки. Де б ми не були, на роботі, на навчанні, в Україні, в інших країнах. Е, можливо, ми зараз переживаємо, знаєте, дуже погані часи для нашої України. Але ви самі подивіться. Я не раз собі тако сижу вдома за столом і кажу до своєї сім'ї, кажу, ви гляньте. Ну, наші хлопці, дівчата боронять нашу країну. Якщо взяти по логіці, по логіці, територія України в рази менша. Але це просто кожен день відбувається чудо. Я не знаю, це Господь з нами, і за це треба просто сказати слава Богу. Брати і сестри, Господь з нами в нашому човні. І коли буде заливати, можливо, трошки, можливо, більше, можливо, геть тонути будемо, пам'ятаємо, Бог, який є з нами на човні, Ісус, Дух Святий, Бог Отець, той, хто живе в нас, той, хто сильний в нас. Як Павло каже, я молюсь, якби ви знали, яка потужна велич сили Божої живе у вас.
Нехай ми не забуваємо, що Ісус, який є в нашому човні, в нашому житті, це не остання надія, а це міцна життєва опора, на яку нам потрібно завжди опиратися. Брати і сестри, це виклик для кожного християнина і перш за все для мене. Нехай ми не забуваємо, що Бог разом з нами. І як тільки щось маленьке вже стається в нашому житті, нехай ми зразу звертаємося до Христа. Боже, я можу своїми силами, то я розумію, що я можу. Але я хочу, щоб Ти благословив. Якщо моїми силами, благослови, щоб я своїми силами. Якщо щось неможливе сталося в моєму житті, я довіряю Тобі. Отакий наш Бог, який завжди чекає, який завжди поруч з нами, який завжди готовий бути нашою опорою у випробуваннях, і коли тихо, і коли величезна буря. Богу хай буде слава. Амінь. Помолимося.